Діда. 85 років дідові.
Це ви на засідання?
Ну да. Ну, що викликали? Їхав, ми його привезли у Новоархангельський районний суд Кіровоградської області. Зайшли в кабінет судді в 10:07, посиділи ще тут у коридорі хвилину. На вході перепинили. І нам кажуть, що рішення винесено на користь Ахметова. Новоархангельський районний суд, суддя Краснопольська. Успіла за 5 хвилин прийняти рішення, викликала сюди пенсіонера, який недієздатний. Ти знаєш, що ти тут робиш? Ти знаєш, де ти чи ні? Де ти є і що з тобою відбулося? Що тебе тільки що судили без тебе? Суддя Краснопольська. Ми приїхали в 10:07, зайшли в кабінет до неї, а кажуть, що рішення прийнято.
Да.
Затримались тут на процедурі. Така у нас сьогодні система суддівська, яка викликали людину. Я питав, як відбулося. Людина ось до вас в коридорі сиділа, чи ви не покликали її у зал судового засідання? Каже, у нас коротка процедура, за 5 хвилин рішення ухвалено попередньо.
Сідайте на лавочку. Сідайте. Ви можете писати? Мені треба, щоб ви написали прізвище, ім'я по батькові ваше. Ну, а як мені вам вручити? Мені треба вручити вам рішення. Яким чином я можу вручити вам? Так, нате рішення. Я почтою окремо, щоб була розписка.
Як це нате? Почекайте, ви його викликали в суд, він прибув.
Він не може говорити.
Ну я, що ж ви йому даєте? Він взагалі не розуміє. Ти знаєш, де ти знаходишся?
Де ти знаходишся, ти знаєш?
Дивіться, почтою прийде йому рішення. Все.
Почекайте, то як поштою рішення прийде?
Почтою. Він не може, людина не може отримати.
Чого його не покликали на суд? Він тут був у котрій годині ми ви записали?
Що він має говорити? Ви дивіться.
То на що ви його викликали в суд і без нього ви винесли рішення?
Я його не викликала, я тільки секретар. Викликає суддя. Суд викликає.
Як сільська рада, блядь, допустила його, ви що, не могли поцікавитись 85 років дідові, як ви його викликати в суд?
Я вам ще раз кажу, я тільки секретар. Викликають у суд.
Ну ви ж бачили вік його, там 85 років йому.
Ну, то бачите, він розуміє, що йому 81 рік, він так говорить.
Тобто ви ж вважаєте, що він осудний, так?
Так його не судять. Причому тут осудний?
Ну а кого судять?
Ви говорите осудний, це зовсім інше.
Ну кого? Ти розумієш, де ти?
Так, все, я розумію, давайте лише.